Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас небюджетний ретро-геймінг, і я вам хочу показати, як поставити HDMI мод на Nintendo 64. Ось таку консольку ми маємо в ідеальнішому стані. Там також є коробка, ще додаткові аксесуари, які я потім покажу. І також ми будемо ставити Type-C мод замість ось такого блочка живлення на 120 вольт з Японії. Давайте почнемо з розбору цієї консолі і разом подивимося, що там всередині і як ми будемо ставити цей мод. Отже, почнемо з розбору. Нам треба розкрутити ось ці гвинти по периметру. І для цього я, мабуть, використаю ось таку насадку 4,5G. Тут у нас іде ось така заглушка, це Jumper Pack, який вставляється ось сюди, і замість нього ми поставимо модуль розширення пам'яті. Далі вже ось такою хрестовою насадкою знімаємо всі інші гвинти, які тут є. Може, не всі, але більшу частину точно будемо знімати. Отже, ось так виглядає наша материнська плата на Nintendo 64 в розібраному вигляді. Але нам треба добратися ще далі, зняти ось це все. Схоже, доведеться взяти викрутку побільше, бо не вистачає зажиму на цій, а гвинти дуже добре закручені. Отже, як бачите, довелося все-таки зняти всі гвинти, і тепер ми можемо, мабуть, долізти до нашого процесора і вже до нього припаювати HDMI мод.
Отже, тепер ми бачимо всю материнку. Ось як вона виглядає. Тут у нас є три великі чіпи, які щось делают. Отже, друзі, ось так виглядає HDMI мод. Така невеличка платка, до якої підключається ось такий флекс-кабель, який ми зараз будемо припаювати. Ось так він виглядає. Ось цими контактами він припаюється до ось цього процесора. Зараз я все покажу детальніше. Такий мод ви можете придбати самостійно на AliExpress, він коштує в районі 1500 гривень. Є, звісно, більш дорожчі варіанти, які можна знайти вже на зарубіжних сайтах, крім AliExpress. Але сьогодні ми будемо ставити ось такий більш бюджетний варіант. Давайте почнемо з підпаювання ось цього кабеля. Цей флекс-кабель ми підпаюємо першим піном до шостого піна на процесорі. Отже, друзі, припаяли ми наш флекс-кабель до процесора графічного. Трошечки я ще звикаю до свого нового паяльника, тому процес займає трошки більше часу. Але сподіваюся, розберуся, тому що він доволі зручний і займає набагато менше простору, ніж паяльна станція, яка в мене була до цього. І далі нам треба припаяти ще два ось ці контакти до ось цього регулятора, наскільки я розумію, і до якогось конденсатора чи до цього чіпу. Зараз подивимося по інструкції і підпаяємось. Отже, підпаємось до цієї ніжки чіпа 5-вольтового і до ось цього контакту, другого на цьому мікрочіпі. Так, думаю, якось ось так це повинно виглядати. В принципі, це все, що треба зробити по підпайці HDMI моду. Зараз я ще подивлюся контакти на процесорі, щоб все добре було припаяно. Ніби все добре виглядає, тому далі ми можемо, в принципі, збирати плату в корпус і підключати сам HDMI мод. Отже, платка зібрана, тут у нас шлейф для HDMI моду і Давайте ж його поставимо в корпус. Відкладаємо трошки плату як кудись. Ось так хай буде. Тут в мене вже є надруковані на 3D принтері ось такі запчастинки. Це перехідна рамка для HDMI моду, яка, можливо, не підійде, тому що вона від іншого моду.
І на цьому моменті в мене відключилася петличка, тому що сіла батарейка, а я якось за цим не додивився. Тому, скоріш за все, тут я розповідаю про розбіжності рамки для HDMI моду і звичайної рамки під AV-вихід на Nintendo 64. І далі, скоріш за все, ми будемо це все збирати. Отже, ставимо нашу рамку для HDMI моду в пази на корпусі Nintendo 64. Туди ж ставимо сам HDMI мод, він чудово встає на цю рамку. І далі ставимо нашу плату назад в корпус. І на цьому моменті я дуже сильно не додивився і не поставив нижній захист. І це мені буде коштувати ще півгодинки часу, щоб все розкрутити і закрутити знову. Тут на відео я ще не знаю, що все пішло не так. Приміряю рамку під HDMI мод з AV-виходом і HDMI-виходом. І підключаю сам HDMI мод. Закручую всю консольку і ставлю також Memory Pack, тобто пак розширення оперативної пам'яті для Nintendo 64. Що ж, друзі, ось так виглядає наш ігровий сетап, розібрана консолька, японський картридж з покемонами і EcoFlow на 110 вольт. Давайте разом запустимо, подивимось, як це все працює. Ось, як бачите, запустився HDMI мод, навіть працює звук. Єдине, що є ось такі полоси. І я помітив, що якщо зробити резет консолі, то вони пропадають. Тобто графіка стає краще, можна так сказати. Чому так відбувається, я не знаю, але ось як ви бачите, тепер все гарно. Треба буде подивитися інформацію в інтернеті, пошукати. Отже, друзі, консолька наша працює, HDMI ми перевірили, звук, картинка є, тому можемо її збирати і рухатися далі до блоку живлення. Ще один мод, про який я забув, ми сьогодні теж його поставимо, це Region Free Mod. А саме, щоб сюди в японську консоль можна було вставляти американські картриджі.
Європейські, на жаль, працювати не будуть, але американські будуть, тому що вони обидві під NTSC регіон, але обмежуються тільки ось цією рамкою. Цю рамку я нову маю, тому зараз її поставимо і далі зберемо консоль. Ось, як ви бачите, така рамка надрукована теж на 3D принтері. Порівняємо її з оригінальною. Найголовніша відмінність – це ось ці пази, котрі не дають користуватися американськими картриджами. На цій рамці їх немає, тому американські і японські будуть ставати без проблем. Хтось, буває, знімає цю рамку, хтось випилює. Я за те, щоб все було гарно, тому роздрукував її на 3D принтері з PETG пластику. Дуже простий мод, але додає вам можливість використовувати ще й американські картриджі замість японських. Щось оця картина мені підказує, що я забув покласти металевий захист під материнку. І це означає, що мені треба розбирати повністю всю консоль заново.
One eternity later.
Я бачу, що цей металевий захист ось тут торкається платки. Тут доволі товстий метал, тому це може зайняти трохи часу, але повинно спрацювати. Отже, друзі, ось такий шматочок ми зняли з металевого захисту. Тепер можемо знову поставити материнку на місце і вже точно зібрати консоль повністю.
2 hours later.
Отже, ще раз перевіряємо, що все встало на свої місця. Тут у нас немає ніяких зазорів. Все стоїть як треба, і металева пластинка теж на місці. Можемо збирати її повністю.
Отже, консольку ми зібрали, Memory Pack поставили. Все так само виглядає, як і було. Тому далі можемо рухатися до модифікації вже самого блока живлення і переробки його на Type-C.
Отже, друзі, з консолі ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до блоку живлення. Блок живлення ми так само розбираємо за допомогою цієї викрутки з насадкою, такою ж, як ми використовували для розбору приставки. Отже, друзі, блок живлення ми дістали. Ось так він виглядає. Дістається він з певним зусиллям, тому що тут є такий двосторонній скотч, дуже надійний. Ось, з цього блока живлення нам треба від'єднати ось цей конектор. І далі ми будемо припаювати до цього конектора ось цю платку, яку ви вже могли бачити в відео про PlayStation 2. І ось такий Type-C. Тому відпаюємо порт і підготовлюємо корпус до модифікації. Отже, порт ми дістали, ось так він виглядає. І зараз ми подивимося схему по цим пінам, а вона буде десь на екрані. І будемо підпаюватися до них. Нам потрібно зробити так, щоб йшла лінія 12 вольт з цього Type-C прямо на порт. І також 12 вольт буде йти з цього Type-C на ось цю платку і перетворюватися на 3,3 вольти. І теж на цей порт. Давайте приміряємо ось цю перехідну пластину. Ось так вона вставляється. І ось сюди вставляється наша платка In-Out. Тому ось так вона повинна виглядати. Ми її потім посадимо на клей, тому що трошечки вона не під цю перехідну пластину розрахована, але нічого страшного, вона підходить. Ось так стає. І так само Type-C порт вставляється ось сюди і ось сюди. Ось, мабуть, ось так це повинно виглядати, коли ми вставляємо в консоль. Так, ось тут намальовано. І навіть одразу написано, де які порти. Тобто 3,3 вольти 2 верхніх і 12 вольт один нижній. Все інше у нас земля йде. Я думаю, ось таких дротів нам буде достатньо поки що.
І давайте почнемо з того, що підключимо Type-C до цієї плати і налаштуємо її. Як завжди, відпаюємо ці порти, тому що вони нам не будуть потрібні. З цими маленькими Type-C портами треба бути уважним, тому що можна випадково ось цей конденсатор або ось ці резистори відпаяти і загубити. Тому трошечки обережніше треба їх паяти. Ось так виглядає ця конструкція. Тепер ми можемо підключити Type-C, заміряти тут вольтаж і налаштувати ось цю платку, щоб вона видавала 3,3 вольти. Як бачимо, живлення на платку поступає, і тепер заміряємо вольтаж. 12 вольт, все як треба. Отже, для початку підключаємо наш мультиметр в звичайному режимі для того, щоб виставити вольтаж. Будемо крутити ось цей резистор і дивитися, коли буде вольтаж 3,3 вольти. Як ми бачимо, зараз у нас 12 вольт. Обережненько беремо і починаємо крутити проти годинникової стрілки. Як бачите, вольтаж почав падати і скручуємо його до 3,3. Десь ось так буде достатньо. Тепер переходимо в режим навантаження і дивимося, скільки у нас йде ампер при цьому. Як ми бачимо, у нас 19 ампер, що дуже багато. Тому починаємо теж скручувати. Як нам каже блок живлення, до 2,7 ампер. Це максимум, який він може видавати на 3,3 вольтах, тому більше нам не потрібно. Десь ось так буде, в принципі, достатньо. Тепер ми можемо відключати нашу платку, відключати мультиметр і, в принципі, далі вже просто підпаюватися до потрібних контактів на блоці живлення. На цій платці також відпаюємо ось ці тестові контакти, тому що вони нам не будуть потрібні.
Не забуваємо перевіряти, щоб ми підключали правильні контакти до плюса і мінуса. Знизу тут написано. Ось так тепер це виглядає. Тобто 12 вольт у нас йдуть прямо на ці контакти, і 3 вольти йдуть ось через цю платку, через ці контакти. Далі нам треба підпаяти 12 вольт плюс ось до цього контакту, і 2 по 3 вольти ось до цих двох.
Отже, друзі, трошки я підігнув ось ці контакти на 3 вольти і на 12 вольт, щоб вони тут друг друга не доторкнулися, і ми їх також перемотаємо каптоном пізніше. І поспілкувавшись з чатом GPT, я зрозумів, що ось цей дріт нам не потрібен. Ми використаємо ось цю землю і підключимо до ось цих трьох контактів, які я теж підігнув трошки, щоб було легше до них припаятися. Також я в інтернеті побачив, що можна було ось цю платку не відпаювати і до неї підпаюватися, але вже як є, тому в наступний раз зробимо гарніше і трошки по-іншому. В мене, мабуть, буде додаткове відео, тому що я знайшов варіанти, як зробити цю збірку трошки краще. Також зроблю ось цю 3D-модель іншу, і буде все взагалі дуже охайно і красиво. Тому відпаюємо цей дріт і підпаюємо ось цей сюди. Не забуваємо, що контакти дуже гарячі, коли ми їх паяємо, і варто їх трошечки не чіпати пальцями. Ось так страшно тепер ця штука виглядає, цей конектор. Але це повинно працювати, і зараз ми будемо це перевіряти знову-таки мультиметром. Не подумав перемкнути мультиметр в звичайний режим. Так, 12 вольт.
3,2. Отже, ось тут і ось тут 12. І ось тут, і ось тут 3,2. І ось це повинна бути земля, і вона земля. Знайшов в себе ось таку термоусадку, тому замість каптону зробимо трошки гарніше, але доведеться знову відпаювати. Ну нічого. Я вважаю, краще один раз відпаяти, ніж потім отримати коротке замикання на приставці, тому зараз швиденько відпаяємо і підпаяємо. Ви не уявляєте, які ці дроти гарячі, в мене на пальцях залишаються ось такі сліди, але я вже трохи звик, тому можу їх тримати, але майте на увазі, краще використовувати якийсь хоча б пінцет для цієї справи. Ось так, я думаю, вже набагато краще виглядає, тому зараз треба знайти запальничку і трошечки усадити цю термоусадку. Головне при цьому не сильно пошкодити пластик, але він буде всередині, тому не прям сильно страшно. Ось так, взагалі супер. Це все виглядає. І тепер ми заново зможемо перевірити вже нормально, що все працює саме на тих контактах, які тут зображені. Ось такі щупи взяв. Вони тонші, але я їх майже не використовую, тому що чомусь вони в мене бувають глючать. Значить, беремо ось цей і ось цей. Повинно бути 12 вольт. Є. Тепер два верхні. 3,3, 3,3. Супер. І ці три повинні бути землею. Переводимо в режим діода і отримуємо гучний сигнал про те, що ці всі контакти між собою з'єднані. Тобто, в теорії у нас все працює, і далі ми можемо вкладати цей блок живлення. Можемо вкладати цей блок живлення замість рідного. Якось ось так це буде виглядати. Трошечки зараз ось ці контакти треба піджати.
Так, все буде ок. Ось цю платку зараз посадимо на клей і потім все інше. Я в своїх пластикових поробках з 3D-друком використовую ось такий клей. Якщо знаєте кращий, напишіть мені, залиште коментар. А вам я рекомендую спробувати ось цей. Ось так, думаю, достатньо буде. І трошечки її прижму. Якось. Ось. Ось так. Отже, друзі, як ви бачите, платка переклеїлась, все дуже охайно виглядає. Далі ми можемо просто збирати цей блок живлення і перевіряти, що він працює з приставкою. Отже, друзі, блочок ми зібрали. Як ви бачите, виглядає він, в принципі, як по заводу, тільки тепер у нас є Type-C порт. У нас є рідний порт живлення, який йде в приставку. Єдина відмінність – це те, що тепер у нас немає дроту живлення, і ми можемо використовувати будь-який блочок живлення замість 220 або 120 вольт.
І приставка працює, вогник загорівся. Тому далі, якщо вона точно все-таки працює, ви побачите відео порівняння з AV кабелю і з HDMI кабелю на телевізорі. Отже, друзі, показав вам все, що сьогодні робив. Type-C і HDMI мод. Як ви бачили, в принципі, нічого складного. Всі запчастини можна знайти у нас в магазинах, придбати для Type-C моду саме. Для HDMI ви можете перейти за посиланням в описі на AliExpress і придбати цей мод і встановити самостійно на свою Nintendo 64 і мати таку ось трохи оновлену приставку, яка виглядає абсолютно так само, як і вона була задумана в Nintendo. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!